Усім привіт! У дитинстві ми просили у батьків вірного товариша – кицьку чи собаку або ж хом'ячка. І не завжди отримували. А уявіть мати слона чи тигра. Мені здається, це мрія кожної дитини. Сьогодні ми покажемо місце, де ви хоч на декілька годин зможете здійснити свої дитячі фантазії. Дивимося. Сьогодні ми завітали до Київського зоопарку. За свою вікову історію він пройшов довгий шлях від громадського звіринця до одного з найбільших за територією зоологічних парків Європи, який займає площу близько 34 гектар. Така величезна територія. Яка ж тут колекція тварин?
У нас порядка 4000 питомцев, 380 видов. Широкое разнообразие животного мира. У нас единственный зоопарк в Украине, где есть и носорог, и слон, и бегемот, и жираф, так называемый, и львы, так называемая пятерка, большая африканская пятерка. Хорошая коллекция птиц.
Так, коли потрапляєш до зоопарку, очі розбігаються від різноманіття тварин – великих і маленьких, мовчазних і галасливих. Ось величезні бурі ведмеді, які полюбляють яблука та бешкетують між собою. З іншого боку стоять великі та стрункі благородні жирафи, які вражають своєю довгою шиєю. А он там можна побачити слона, який ласує кавуном, чи ламу, яка те щось постійно жує. У самому центрі зоопарка можна побачити могутнього тигра, який завжди кудись іде та щось шукає. Пройтись далі, і ось тобі невгамовні мавпенята, які весь час мають собі клопіт. Ось ця найбільше вражає яскравим кольором. Цікаво, хто їй подарував цього медведика? Не знаю хто, але він точно припав їй до душі. А це сидить величезна горила, які у неї розумні очі, ніби вона щось знає і не говорить. Крім цього, тут можна побачити легенди зоопарку, тварини, які пережили свій природній вік та потрапили до Європейської книги рекордів Гіннеса. Один з них – 57-річний носоріг. Зараз він вже повільний, але все ще кремезний. Але всі ці звірі закриті від людей. Інша справа – контактний зоопарк. Особливе місце для найменших відвідувачів Київського зоопарку займає так званий острів звірів. Тут не тільки можна погодувати тварин, але й ближче з ними познайомитися. Все тут створено для комфортного проживання мешканців зоопарку. Просторі клітки і вольєри, штучні водойми з прісною водою і острівцями, а також зелені насадження. Новинкою в Київському зоопарку є зоологічна школа, де ви можете кожних вихідних дізнатися щось корисне і дуже цікаве про своїх нових друзів.
Знаєте, милуючись природою, спостерігаючи за тваринами, мені навіть і не віриться, що за декілька кроків шумить величезний мегаполіс. Але це й не дивно. Подивіться, яка тут краса. І мені здається, навіть погана погода не зіпсує вам настрій. Та вся ця краса потребує великих зусиль і витрат. І не завжди зоопарку вистачає цих ресурсів. Тому зараз існують проекти опікунства, меценатства, волонтерства, коли кожен з нас може допомогти. Відразу згадується вислів великого письменника Антуана Сент-Екзюпері. Ми відповідаємо за тих, кого приручили. Тож приходьте з друзями та рідними, проводьте гарно час, дізнавайтеся щось цікаве та не забувайте закинути купу фотографій в соцмережі. Ну що, тепер ви знаєте ще одне унікальне місце в Києві, куди ви можете завітати найближчими вихідними. А зараз ми розкажемо, що цікавого буде відбуватися в столиці протягом наступних 7 днів. Наразі наша традиційна рубрика «Афіша тижня». 14 вересня завітайте на виставку «Фестиваль Квітучий оберіг». Вона присвячена українським квітам, їх ролі в народній творчості та звичаях, образах, символах, сакральності. Всі інсталяції виставки будуть пов'язані між собою жовто-блакитними стрічками. Особливу увагу буде приділено національному вінку. Початок об 11 годині. 15 вересня завітайте на виставку українських художників «На грані». Експозиція присвячена часам перебудови, самоідентифікації і втрати моральності і суспільних орієнтирів, коли звичне валиться, а нового поки не створили. Виставка пропонує всім бажаючим познайомитися з мистецтвом епохи змін, розібратися в його мотивах і тенденціях і поглянути на все іншими очима. Початок з 12 години. Вхід вільний. 16 вересня завітайте на виставку одеського концептуалізму. На виставці представлені картини та малюнки, скульптури, інсталяції, документи і тексти, фото та відеороботи. Відвідувачі познайомляться з документами і матеріалами мистецьких акцій, які проходили в 80-х-90-х роках. Дізнаються про ідеї та принципи концептуального руху в Одесі. Початок об 11 годині. Вхід вільний. 17 вересня відкривається 8-й міжнародний фестиваль сучасного мистецтва «Гогольфест», головна тема якого «Дегустуй завтра вже сьогодні». Традиційно він представить такі напрямки мистецтва, як театр, кіно, академічна музика, візуальне мистецтво, перформанс, альтернативна музика, фешн-арт-програма, танець, література та багато іншого. Початок о 19:30. 18 вересня завітайте на Art Green Fest. Тут ви зможете відвідати величезний ярмарок, виграти приз, помилуватися різноманітними інсталяціями та взяти участь в майстер-класі. Приходьте всією родиною, адже на фестивалі кожному буде чим зайнятися. Початок о 10 годині. Вхід вільний.
19 вересня завітайте на міжнародний чемпіонат з історичного бою «Поклик героїв». Близько 10 країн-учасниць, 15 годин видовищних боїв. Учасники чемпіонату з усіх куточків України, а також з Данії, Польщі, Ізраїлю, Білорусі, Хорватії, Чехії та інших країн продемонструють свою силу і мужність, лицарську честь і доблесть. Початок о 10 годині. 20 вересня завітайте на виставку ЗНО 2016 «Освіта в Україні, освіта за кордоном». Це надзвичайно важлива подія року освіти, перша міжнародна, професійна і найактуальніша виставка в Україні. Початок об 11 годині. Вхід вільний. А у мене все. Незабутнього вам тижня. З вами була програма «Відкрий Київ» та її ведуча Юлія Ткачук. Пам'ятайте, наша столиця неповторна і нам є чим пишатися. Хай щастить!